Сімба і сила дружби. Привіт, малята! Сьогодні наш Сімба вирушає до чарівного лісу. Там він зустріне нових друзів і дізнається, що справжня дружба – це не тільки гра, а й розуміння, прощення та турбота. Ось Сімба весело стрибає по стежці. А хто це там, під деревом? Здається, хтось новенький.
Привіт, я Сімба, а ти хто?
Я Лія. Я граюся сама.
А давай разом. Я знаю крутий листяний танець.
Хі-хі, ну добре, пограємо трохи разом.
Але іноді щось може піти не так. Навіть між новими друзями.
Ой, яка гарна паличка.
Це моя чарівна паличка, не чіпай.
Вибач, я не хотів образити.
Я більше не хочу гратись.
Іноді навіть добрі наміри можуть образити, але щире вибачення допомагає все виправити. Сімба засмучено йде стежкою та раптом зустрічає нового друга.
Привіт, ти чого такий сумний?
Я образив Лію.
Справжні друзі вміють пробачати. Ходімо, знайдемо її разом.
Сімба і Рікі знайшли Лію. Чи зможуть вони порозумітися?
Вибач, Лія, я справді не хотів.
І я теж була не дуже чемна. Друзі.
А тепер давайте разом щось збудуємо.
У мене є ідея – хатинка з гілочок.
І ось троє друзів почали будувати хатинку дружби. Кожен допомагає, і разом у них усе виходить.
Я тримаю дах.
А я знайшла м'яке листя.
А віконечко буде ось тут.
Ми команда.
Коли друзі разом, навіть гілочки стають замком. А тепер час для пісеньки про дружбу. Співайте разом із Сімбою, Лією і Рікі.
Ми зустрілись у лісі, там, де сонце крізь листки, Сімба, Лія й Рікі разом, друзі, справжні зірки. Дружба – це магія, вона радість нам дає, коли ми разом, все на світі оживе. Ми навчилися прощати, слухати і допомагати, гілки, листя, сміх і гра. Хатка виросла, ура! Сімба, Лія, єнотик, Рікі, команда мрій, друзі навіки, дружба світло нам несе, з другом все завжди вдається. Ми зустрілись у лісі, там, де сонце крізь листки, Сімба, Лія й Рікі разом, друзі, справжні зірки. Дружба – це магія, Вона радість нам дає, коли ми разом, все на світі оживе. Ми навчилися прощати, слухати і допомагати. Гілки, листа, сміх і гра, хатка виросла, ура! Сімба, Лія, єнотик, Рікі, команда мрій, друзі навіки, дружба світло нам несе, з другом все завжди вдається. Вдається. Вона з другом все завжди вдається.